Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію "Автомобіль". Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою доріжкою для нашого автомобіля, серветка, клей олівець та деталі самого автомобіля. Почнемо викладати автомобіль. Беремо кузов автомобіля, кабіну зверху ставимо, та у нас є два колеса однакових. Ось такі колеса ставимо. У нас вийшов автомобіль. А давайте тепер ще раз викладемо поступово. Кузов машини. Кузов ми поклали на доріжку, а тепер викладаємо кабіну автомобіля. Я поклала кабіну трішки збоку, можна викласти кабіну посередині. Буде авто виглядати інакше. Деталі автомобіля вам допоможуть зробити дорослі. І викладаємо два колеса. Ось так. Малята, а яку фігуру вам нагадують колеса? Так, це круг. А скажіть, будь ласка, з яких кольорів складається наш автомобіль? Це який колір? Вірно, жовтий. Це який колір? Вірно, помаранчевий. А це, а це фіолетовий. Молодці. За бажанням ви можете використати клей олівець та наклеїти наш автомобіль. Треба перевернути деталь, змастити її клеєм, притиснути до аркуша паперу серветкою. Ось так. Ось такий автомобіль вийшов у мене. А тепер чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!